Упродовж 2 місяців на теренах області було проведено естафету «Інноваційні горизонти освіти Рівненщини», завдяки якій педагоги краю мали можливість побувати в навчальних дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних закладах прилеглих районів та ознайомитись із передовими формами і методами діяльності, новими педагогічними та управлінськими технологіями в оновленні змісту освіти, формуванні творчого потенціалу педагогічних кадрів. Так, освітяни Березнівського району вивчали інноваційні форми роботи педагогів Дубна, адже у місті працює 6 дошкільних закладів, 8 загальноосвітніх шкіл, 2 гімназії. У мережу закладів позашкільної освіти входять також станція юних техніків, будинок дітей та молоді, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, дитячо-юнацька спортивна школа.
Наші школи працюють над якоюсь проблемною темою. Сьогодні ми працюємо над темою реалізації компетентнісного підходу в умовах інформаційно-освітнього простору міста. Крім залучення учнів до цього проекту і вчителів, ось ми одночасно робимо соціальне замовлення на сьогодення. Ось як визначити, наприклад, за такою формулою гарного фахівця до гарного працівника. Ось. Ну, поняття «гарний працівник» – це, окрім фахової професійної підготовки, включає ще інші якості та вміння. Він на сьогоднішній день повинен бути ознайомлений з сучасними інформаційними технологіями, мультимедійними засобами, які дали можливість набути практичних навичок комп'ютеризації документообігу, автоматизації досліджень, там, участі в різних електронних нарадах, які сьогодні у нас дуже практикуються по області. Я думаю, що напровадженням певних інноваційних і інформаційних технологій у нас працюють всі школи, кожна має свій окремий напрямок.
Належні умови для розвитку і самореалізації кожної особистості створено і в Дубенській загальноосвітній школі номер 6, яка вперше відкрила двері для учнів у 1988 році, має свій гімн та емблему. Нині у закладі здобуває освіту 762 учні, працює 72 вчителі.
Найбільша гордість школи – це те, що вдається зберегти вчительський колектив. У нас не тільки я з 1 вересня 88-го року працюю, працюють і мої заступники два з того ж терміна. Дуже надзвичайно багато вчителів працюють з дня відкриття школи. Тому це не перебільшення, якщо ми скажемо, що Школа наш дім, школа наш дім. Ми любимо свою школу, ми співпрацюємо з батьками, вони нас розуміють, вони нас підтримують. Можливо, нам складніше дещо, ніж іншим школам, бо школа звичайна, звичайна, не гімназія, немає ніяких вибраних учнів, ми вчимо всіх абсолютно підряд, вчимо дітей. Проте наші діти конкурентно спроможні на всіх ланках.
Уся діяльність педагогічного колективу школи спрямована на розвиток особистості, формування її ціннісного ставлення до сім'ї, родини, людей, до праці, до самої себе. Задля цього у школі діють виховні центри та гуртки, зокрема естрадної пісні, хоровий, драматичний, писанкарства, духовий оркестр. Функціонують і спортивні секції – волейбол, баскетбол, футбол. Працює історико-краєзнавчий центр «Світлиця». Неабиякою гордістю закладу є галерея учнівської творчості, де кожен учень має можливість представити свої творчі доробки. Значну увагу приділяють і формуванню правової культури, розвитку учнівського самоврядування. Педагоги школи намагаються навчати дітей, використовуючи у своїй роботі і козацьку педагогіку, залучаючи дітей до творчого об'єднання «Юні козаки Дубенщини».
Треба віддати належне нашому методичному кабінету, де все це на належному рівні. Постійно у нас іде отакий обмін досвідом. Ми буваємо, не лише проводячи якісь там семінари, ми зустрічаємося в різних школах, і кожна школа має можливість поділитися якоюсь своєю родзинкою. І все це робиться своєчасно. У нас виїзні проводяться якісь наради, і, мабуть, це дає нам можливість зразу вхопитися за якусь нову ідею. Вміють працівники управління освіти нас підтримати своєчасно, бо думаєш, а вдруг, а ні. А можливо, от, наприклад, наша звичайна школа, можливо, нам це буде не по плечу, нічого подібного за підтримки управління освіти, методичного кабінету, які частими гостями є в наших школах. Нам вдається зробити дещо для того, щоб триматися на плаву, і ми відчуваємо, що ми себе нормально почуваємо, здаючи будь-які наші чергові екзамени, які виставляє нам життя.
Інноваційні методи роботи застосовують педагоги і під час проведення уроків, аби покращити успішність своїх вихованців, зацікавити їх у вивченні нового матеріалу.
У мене вже ніби є пристрій, чим я можу зацікавити учнів, але цього вже для сучасних дітей замало. Я мушу удосконалюватися в першу чергу сама, бо вони вже занадто розумні, можуть інколи мені розказати щось цікаве. На уроках з інформатики використовую, звичайно, різні методи, різні прийоми. Розробляю програми і сама. Я змушена їх зацікавлювати чимось, бо комп'ютер для них вже це річ, яка є у них в кожного вдома.
Я навчився як ігри грати, заходити в різні програми.
А які тобі найбільше програми подобаються?
Програма Paint, там дозволяється малювати.
Це урок інформатики. Я малюю машину.
А яку ти програму для цього використовуєш?
Paint. Я вивчаю цю програму 2 роки.
А чим вона тобі подобається, ця програма?
Тут можна малювати різне,
Так, а що, і тільки малювати, так можна?
писати. Ті малюнки можна показати батькам, одноліткам.
Вагомими здобутками, певним досвідом охоче може поділитись і педагогічний колектив Дубенського дошкільного навчального закладу номер 6 «Золотий ключик», у якому виховують, розвивають та навчають понад 300 діток. Всього функціонує 11 груп. Освітньо-виховну діяльність здійснюють 32 педпрацівника, 4 з яких мають звання «Відмінник освіти України».
Принцип роботи дитячого дошкільного закладу нашого – це кожен день починається з добра і закінчується миром. Впроваджуємо в практику роботи новітні інноваційні методики і новітні технології. Працюємо за методикою Миколи Зайцева, це навчання дітей читання з раннього дошкільного віку, що приносить значні такі результати і вагомі результати. Працюємо навчання за методикою Зайцева обчислювальних операцій з дітками дошкільного віку. Впроваджуємо в практику роботи методику Марії Монтессорі, сенсорний розвиток маляток раннього віку. Також працюємо за методикою Миколи Єфименка «Театр фізичного виховання». Це дає вагомі результати.
Заклад працює за базовою програмою розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі» та старшого дошкільного віку «Впевнений старт». У «Золотому ключику» працюють студії та гуртки інноваційного напрямку «Читайлик», фізкультурно-оздоровчого «Малятко-здоров'ятко», краєзнавчо-екологічного «Стежками рідного краю», художньо-естетичного, гуманітарного та інтелектуального спрямувань.
Пріоритетним напрямком роботи нашого дошкільного навчального закладу є комплексне вирішення фізкультурно-оздоровчих завдань. Тобто ми намагаємося зменшити захворюваність діток, добиваємось того, щоб відвідування дошкільного навчального закладу було майже 100%.
У ході педагогічної естафети інноваційні досягнення представляли і педагогічні колективи не лише міста Дубно, а й Дубенського району.
Ми показували наші інноваційні напрацювання у школі родини, яка є школою всеукраїнського експериментального рівня. Інші школи, малокомплектні школи, що теж є своєрідним таким десь, можливо, в нашому районі напрямом роботи.
Але є такі школи і у інших регіонах. Показували культурно-дозвіллєвий комплекс, як працюють наші освітні заклади у складі дошкільної освіти, загальної середньої освіти, позашкільної, а також будинку культури, спортивної школи і інших закладів. В рамках даної естафети ми приймали Рокитнівський район, а самі їздили вивчати, переймати досвід міста Кузнєцовська. Звичайно, що ця справа, як на мене, є дуже корисною, дуже важливою і вагомою, тому що ми маємо можливість вивчати досвід освіти інших областей. Тобто досвід збагачує людей тим, що вже десь надбано, що вже зроблено в окремій структурі, чи то в районі, чи то в окремій школі, чи дошкільному, позашкільному навчальному закладі.
Під час творчої зустрічі із делегацією Рокитнівського району найперше було представлено модель діяльності районного методичного кабінету, який забезпечив системну допомогу вчителям району у підвищенні професійної майстерності.
Дубенський районний методичний кабінет – координатор науково-методичної роботи, яка передбачає, відповідно до вимог сьогодення, пошукову практику, дослідницьку діяльність вчителя, педагогічного колективу, керівника загальноосвітнього навчального закладу. І відповідно до цього районний методкабінет, який має статус експериментального і статус філії науково-дослідної лабораторії інноваційних виховних технологій Рівненського державного гуманітарного університету, науковий керівник Тамара Дмитрівна Дем'янюк, ми можемо стверджувати про інновації у змісті навчання і виховання. В першу чергу це розробка навчальних програм, науково-методичних посібників. Під нашою координацією, при нашій допомозі працюють два експериментальні заклади всеукраїнського рівня – Студянська школа «Родина» і Семидубський аграрний ліцей. І саме ці навчальні заклади є показовими в плані розробки концепцій навчально-виховного процесу, авторських програм, курсів, факультативних занять, гурткової роботи. У нашому районі в рамках експерименту розроблена і впроваджується програма підготовки вчителя до здійснення інноваційної діяльності, яка містить у змісті 4 розділи. Інноваційні форми роботи, через які реалізується ця програма: майстер-класи, семінари, тренінги, салон педагогічних інновацій, Форми можна перелічувати, але от саме в цьому аспекті проходила і наша зустріч.
Неабиякі досягнення продемонстрували педагоги Мирогощанського культурно-дозвіллевого комплексу. Зокрема, працівники дошкільного навчального закладу «Колосок» свої зусилля спрямовують на вдосконалення системи фізкультурно-оздоровчої роботи, впроваджуючи нетрадиційні форми і методи профілактичної роботи з дітьми.
Використовуємо інноваційні технології, використовуємо нетрадиційні засоби навчання, проектну діяльність широко впроваджуємо у навчальний процес і старалися показати ті такі перлинки, які в нас здаються найкраще, і ми хотіли, щоб ці перлинки вони використовували і в своїй роботі.
Заклад відвідує 105 діток, функціонує 4 групи. Освітню та виховну роботу здійснює 13 педагогів. На рахунку «Колоска» перемога в обласному конкурсі «Кращий дошкільний навчальний заклад» у районному конкурсі «Освітянські обрії Дубенщини». Окрім фізкультурно-оздоровчого напрямку, неабияку увагу приділяють працівники дошкільного закладу і гуртковій роботі, серед яких є школа світлофора «Моргайка», господарочка, зернинки добра, економічний гурток.
Ми ділилися проектами по ігровій діяльності, який в нас був організований. Обов'язково в нашій роботі ми використовуємо здоров'язберігаючі технології. І відносно цього в нас теж був розгорнутий проект про «Ростемо здоровими», де ми ділилися те, як ми оздоровлюємо дітей і проводимо фізкультурно-оздоровчу роботу з дітьми.
Вивчення історії краю, активна пошукова робота – те, чому керівництво та педагоги Мирогощанської загальноосвітньої школи приділяють велику увагу роботі з учнями. Результати цієї роботи можна побачити у краєзнавчому музеї школи, де екскурс в історичне минуле здійснюють самі ж вихованці.
Яскравою краплинкою на карті Рівненщини зорить наше село. У нього древнє коріння, яке загубилося в давнині віків. Стен з глибини тисячоліть допомагає відновити мозаїку багатовікових пластів історії. Але, як сказав відомий археолог професор Ігор Свєшніков, коли архіви мовчать, земля починає говорити.
Головне завдання, яке ми ставимо перед нашими дітками, це все-таки знати свою історію, знати своє село, знати своїх батьків, дідів, прадідів і шанувати їх. Для цього в школі є ряд гуртків, для цього є ряд, скажімо, різних таких міроприємств, які ми це проводимо, які ми шануємо. І, зокрема, ми велику увагу приділяємо позакласній роботі. В нашій школі є багато і наших гуртків, які діють, зокрема, на базі нашої школи. От ви бачили історичний, історико-краєзнавчий гурток, ви бачили «Меридіан», де займаються учні, які вивчають німецьку мову.
Значну увагу приділяють у закладі удосконаленню учнівського самоврядування, гуртковій та виховній роботі, завдяки яким учні вивчають не лише історію села, а й долучаються до культурної спадщини свого краю через музику, пісні, декоративно-ужиткове мистецтво. На базі школи діє секція юнацько-спортивної школи. Вся діяльність педагогів має особистісно зорієнтований підхід до учнів.
В нашій школі є така родзинка, як Козацька республіка, в якій діють учні з 5 по 7 клас. Традиційними стали прийняття п'ятикласників козачата, традиційні козацькі такі свята, як на Покрову. Ми тісно співпрацюємо з козацькими різними організаціями. На базі нашої школи приїжджають, відбуваються різні такі зліти козацьких різних організацій дитячих. Ну, але ж, мабуть, все-таки родзинкою є історико-краєзнавчий музей. Це спільна справа, яка була проведена разом з учнівським батьківським комітетом і, зокрема, з жителями нашого села Мирогоща. Надзвичайно велику допомогу нам надав настоятель Михайлівського собору, це отець Володимир і всі його прихожани. Ви бачили, що їхній, зокрема, стенд присвячений цій церкві, адже церква і школа – це в селі дві такі організації, які несуть все-таки навантаження, таке духовне несуть. Ну і гаслом нашої роботи, нашої школи: не шукаємо собі героїв в кіносеріалах, книжках, вони поряд в нашій школі, але вміємо їх знайти, шанувати і гордитися нашим селом.
Родзинкою у діяльності Мирогощанської школи є тісна співпраця із районним будинком учнівської молоді, основними напрямками діяльності якого є науково-технічний, еколого-натуралістичний та художньо-естетичний напрями.
Родзинкою нашого закладу, позашкільного закладу Дубенського районного будинку учнівської молоді є те, що гуртки та творчі об'єднання не зосереджені в певному місті, а знаходяться на базах шкіл району. Так, в Мирогощанській загальноосвітній школі, в нас це базова школа, у нас з 88-го року є, займається 9 гуртків за напрямками художньо-естетичним, еколого-натуралістичним, займається 140 дітей в гуртках. Районний будинок учнівської молоді координує роботу учнівського самоврядування району.
Усі сили керівники гуртків спрямовують на забезпечення умов для розвитку інтелектуальних і творчих здібностей дитини, розвиток її природних дарувань, оволодіння елементами дослідницької діяльності.
Я б порівняла наш районний будинок учнівської молоді з чарівним калейдоскопом, який, обертаючись в царині району, щоразу складає новий візерунок з творчих рішень, з гарних справ і шукає, віднаходить талановитих творчих дітей. Кредо працівників нашого закладу – до всього треба дотику душі, корінням в землю, крилами у небо, де вічний пошук, там нема межі, там вічний рух життя потреба.
У ході педагогічної естафети взяли участь і освітяни Млинівщини, які ділились передовими ідеями з колегами з Здолбунівського району. Зокрема, діяльність Млинівської гуманітарної гімназії направлена на особистісно орієнтоване навчання, виховання та розвиток здібних та обдарованих дітей, яких у закладі навчається понад 300. Навчально-виховний процес здійснюють 42 педагоги. У гімназії діє кімната музей пам'ять, 16 предметних гуртків, 3 спортивно-оздоровчі секції, 4 гуртки художньої самодіяльності.
Ми ґрунтовно займаємося питаннями модульно-розвивальної технології навчання.
Що, власне кажучи, є одним із основних і одним із тільки в області це ми єдині, якщо говорити так серйозно. Серйозно займаємося питаннями впровадження сучасних технологій, навчання продуктивних технологій, навчання дітей з життєтворчості.
Основою методичної роботи, або можна сказати, її центром, є робота над науково-методичною проблемною темою. Підвищення професійної компетентності вчителя та компетентності випускника на основі організації дослідної роботи. Основою є те, що учень на уроці одержує знання, які він може застосувати на практиці. Тому ми обмежуємо інформаційну діяльність вчителя на догоду того, щоб він працював більше у групах, у парах, над практичним виконанням різних завдань, які пропонуються за програмою, а також іноді і поза нею. Крім того, наша гімназія є центром освітнього округу, Млинівського освітнього округу. Тобто ми в методичній роботі об'єднуємо 6 сільських загальноосвітніх шкіл і 3 міські. Це 3 млинівські школи. Вони утворюють так зване територіальне об'єднання Млинівське, а сільські школи – такий освітній округ. Тут ми займаємося теж інноваційними формами роботи.
Широке залучення молоді району до занять туризмом та пошуково-дослідницькою діяльністю, формування навичок здорового способу життя – ось основні напрямки діяльності Млинівського районного центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді, профільного позашкільного закладу, який свою діяльність розпочав лише у 2008 році.
Ми працюємо за двома напрямками: це спортивний напрямок і туристсько-краєзнавчий. По спортивному напрямку у нас працюють гуртки водного туризму, лижного, велотуризму, пішохідного і спортивного орієнтування. По краєзнавству у нас і географічне, і історичне краєзнавство, екологічні гуртки. Ну, родзинкою нашого закладу є те, що він, як кажуть, молодий, але вже має певні досягнення. Саме перше досягнення в тому, що ми залучили учнів і дітей з сільської місцевості. Це дуже важливо, тому що, як ви знаєте, діти в сільській місцевості, як кажуть, обмежені трошки в тому, щоб займатися в деяких різних спортивних секціях, гуртках. Тому у нас більшість дітей з сільської місцевості маємо гуртки в сільській місцевості. На даний час у нас 25 є гуртків і залучено 430 дітей. З них 295 – це сільська місцевість. Специфікою нашого закладу є те, що ми ще також залучаємо масовість в тому, що залучаємо дітей всіх шкіл, проводимо туристичні збори, проводимо оздоровчі, у нас є оздоровча база, де займаємося оздоровленням дітей також. Ну і проводимо різні спортивно-масові заходи.
Педагогічний колектив Млинівського дошкільного навчального закладу «Казка» спрямовує зусилля на різнобічний розвиток дітей відповідно до їх задатків, нахилів, здібностей, індивідуальних особливостей, на створення навчального середовища, де б дитина успішно навчалась та розвивалась.
Весь педагогічний процес у нашому дошкільному закладі орієнтований на модернізацію змісту дошкільної освіти шляхом забезпечення різнобічного розвитку дітей відповідно до їх задатків, нахилів, здібностей і, звичайно, відповідно до базової програми розвитку дитини «Я у світі». Кожна група у нас – це комфорт і затишок, неповторний куточок іграшок і природи, світ книги та навчальна база. Наш дитячий садок – це маленька планета, на якій виховуються, ростуть дітки. Це найбільший скарб, який сьогодні маємо ми.
Увесь педагогічний процес побудований на засадах гуманістичної психології та педагогіки, індивідуально диференційованого підходу до вихованців. Вихователі постійно працюють над оновленням форм і методів педагогічної роботи, засобів навчання, використовуючи на заняттях краєзнавчий матеріал, пісенні та літературні твори з української скарбниці, таким чином долучаючи дітей до культури свого народу.